Вже десять років, як російські війська вторглися на територію України. А два роки тому, двадцять четвертого лютого, Росія почала повномасштабний наступ. Вбивали українців, руйнували міста та села. Російські окупанти запустили крилаті та балістичні ракети, які нищили аеродроми, військові штаби і склади, цивільні об'єкти на території всієї України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна здригнулася від перших ракетних обстрілів. Путін почав повномасштабну війну. Від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Масовані ракетні удари атакували всю Україну. Били по аеродромах, військових штабах та складах, вбивали мирних українців, влучали в приватні будинки, багатоповерхівки та магазини. Чоловіки та жінки вишуковувались в черги біля військкоматів, аби стати на захист своєї країни. Черги біля Т Ц К були цілодобово. Не оминули ракети окупантів і Вінницю, вбили двадцять дев'ять мирних жителів. У вогняному пеклі опинилися сотні людей. Ось сюди, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року влучили три російські ракети. Вогонь знищував машини та будівлі. Сотні будинків у середмісті залишились без вікон та дахів. Вінниця довго не могла оговтатися від російського терору. На місці працювали сотні рятувальників.
Рятувальники працювали декілька діб. Зранку до ночі роботи не припинялися. Першу, другу добу проводилися пошукові роботи, адже надзвичайники шукали людей, які тоді вважалися зниклими безвісти. Тоді залучалися кінологічні розрахунки не лише Вінницького гарнізону, а також сусідніх регіонів. Була зосереджена робота мобільно-оперативної групи Де Ес Ен Ес України.
На першу річницю трагедії у Вінниці висадили сад сакур в пам'ять про кожного загиблого, а також монумент пам'яті – двадцять дев'ять білих птахів, що здіймаються в небо. За два роки повномасштабної війни Україна втратила тисячі мирних жителів, серед яких діти, тисячі військових, які боронили нашу країну. Українські захисники та захисниці, а також цивільні досі в російському полоні. Українці пережили багато болю, втрат та розпачу. Та українці вірять в Зе Се У. Пам'ятаємо, як разом святкували визволення Херсону, повернення українських військовополонених, Вірили у привида Києва та віримо у нашу перемогу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.